Прогноз погоди в Україні від каналу ПАРАСОЛЯ з дванадцятого по двадцять друге серпня. В суботу дванадцятого серпня погоду в західних областях визначатиме гребінь антициклону. Решта території буде знаходитись під впливом улоговини циклону. Вітер північно-західний п'ять пориви одинадцять метрів за секунду. На півночі країни дев'ять пориви п'ятнадцять. Мінлива хмарність. На Чернігівщині та Сумщині протягом дня очікується часом дощ. На решті території країни без опадів. Температура повітря вночі складатиме від десяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, вдень на заході плюс двадцять два двадцять шість, на півночі на Житомирщині та Київщині двадцять два двадцять шість, на Чернігівщині та Сумщині від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. В центрі плюс двадцять чотири двадцять сім, на півдні плюс двадцять шість тридцять і на сході плюс двадцять п'ять тридцять. У неділю тринадцятого серпня погоду України визначатиме переважно гребінь антициклону. Вітер західної чверті п'ять пориви десять метрів за секунду. Мінлива хмарність на півночі Чернігівщини та Сумщини, вдень місцями слабкий дощ. На решті території без опадів. Температура повітря вночі складатиме від десяти до вісімнадцяти градусів тепла, вдень на заході плюс двадцять п'ять двадцять вісім, на півночі двадцять один двадцять шість, в центрі двадцять п'ять двадцять вісім, на півдні двадцять сім тридцять один і на сході плюс двадцять шість тридцять. Понеділок, чотирнадцятого серпня, погоду України визначатиме антициклон. Вітер нестійкий, три пориви вісім метрів за секунду. В Криму північно-східний, п'ять пориви одинадцять. Малохмарно, без опадів. Температура повітря вночі складатиме плюс дванадцять дев'ятнадцять, в Криму до плюс двадцяти двох, вдень на заході плюс двадцять вісім тридцять два, на півночі двадцять сім тридцять, в центрі плюс двадцять вісім тридцять один, на півдні двадцять вісім тридцять два і на сході плюс двадцять шість тридцять. У вівторок, п'ятнадцятого серпня, синоптична ситуація без змін. Вітер на заході південно-східний три пориви вісім метрів за секунду, на решті території північний, північно-східний чотири пориви дев'ять. В Криму пориви до дванадцяти метрів за секунду. Малохмарно, без опадів. Температура повітря вночі плюс дванадцять двадцять на узбережжі морів та в Криму до плюс двадцяти п'яти. Вдень на заході плюс двадцять вісім тридцять два, на півночі двадцять вісім тридцять три, в центрі двадцять дев'ять тридцять три, на півдні тридцять тридцять чотири і на сході плюс двадцять сім тридцять два. У середу шістнадцятого серпня погоду продовжуватиме визначати гребінь антициклону. Крим опиниться під впливом північної частини циклону. Вітер на заході країни південно-східний чотири пориви дев'ять метрів за секунду, на решті території північний, північно-східний п'ять пориви десять, в Криму пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. Мінлива хмарність без суттєвих опадів. Температура повітря вночі складатиме від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла, вдень на заході плюс двадцять п'ять тридцять, На півночі двадцять сім тридцять два, в центрі двадцять вісім тридцять два, на півдні двадцять дев'ять тридцять чотири і на сході плюс двадцять вісім тридцять два. В четвер, сімнадцятого серпня, погоду визначатиме поле підвищеного тиску. В Криму вплив циклону. Вітер на заході та півночі країни нестійкий, три пориви вісім метрів за секунду. На решті території північно-східний п'ять поривів десять. В Криму пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. Мінлива хмарність на заході країни та на Житомирщині. Вдень місцями очікуються короткочасні дощі та грози. При грозах шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. На решті території країни без опадів. Температура повітря вночі складатиме від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. Вдень на заході та півночі плюс двадцять сім тридцять два, в центрі двадцять вісім тридцять два, на півдні тридцять тридцять чотири і на сході плюс двадцять сім тридцять один. У п'ятницю вісімнадцятого серпня погоду визначатиме висотна улоговина. Вітер північної чверті, три пориви вісім метрів за секунду. Мінлива хмарність. На заході та півночі країни вдень часто місцями дощ, гроза. На решті території без опадів. Температура повітря вночі складатиме від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти, вдень на заході та півночі від двадцяти чотирьох до тридцяти градусів тепла, в центрі двадцять вісім тридцять два, на півдні тридцять тридцять чотири і на сході плюс двадцять дев'ять тридцять два. В суботу та неділю дев'ятнадцятого та двадцятого серпня погоду буде визначати висотна улоговина циклону. Вітер північний, шість пориви тринадцять метрів за секунду. Мінлива хмарність. По всій території України дев'ятнадцятого та двадцятого серпня вдень часто місцями очікуються короткочасні дощі, грози. При грозах шквали п'ятнадцять-двадцять два метри за секунду. Температура повітря вночі складатиме від шістнадцяти до двадцяти шести градусів тепла. Вдень на заході та півночі плюс тридцять тридцять сім, в центрі та сході плюс тридцять два тридцять вісім і на півдні плюс тридцять три тридцять дев'ять градусів тепла. Понеділок та вівторок, двадцять першого та двадцять другого серпня, вітер північно-західний, північний п'ять пориви десять метрів за секунду, мінлива хмарність, без суттєвих опадів. Прогноз ще буде уточнюватись, бо на великий період часу опади погано прогнозуються. Температура повітря вночі складатиме від шістнадцяти до двадцяти шести градусів тепла, вдень по всій країні від тридцяти до плюс тридцяти восьми градусів тепла, а на півдні місцями і до плюс сорока градусів. Підписуйтесь на канал і слідкуйте за новими прогнозами погоди.